Три хвилинки про вічне. Ми закінчили послання до Філіп'ян. Ну і зробимо ж логічний підсумок. Про що це послання? Не забудьте про комент, підписку і лайк. Поїхали. Послання до Філіп'ян – це не богословський трактат більше і не набір абстрактних теологічних істин. Це лист живої людини живим людям, лист із тюрми. І саме це багато що пояснює. Головна тема послання – як жити вірою в реальному житті, коли важко, несправедливо і доволі некомфортно. Перше. Радість не залежить від обставин. Автор пише про радість, перебуваючи в кайданах. Не тому, що йому добре, а тому, що його життя має сенс. Радість тут не емоція, не настрій, це внутрішня опора. Ти можеш плакати, боятися, втомлюватися і водночас не втрачати радості, бо твоє життя не зводиться до сьогоднішнього болю. Друге, Христос не доповнення до життя, а його центр. Фраза «для мене життя Христос» означає просту річ: не успіх, не гроші, не безпека і навіть не саме життя є головним. Коли центр правильний, тоді і втрати, і труднощі не ламають людину, принаймні повністю. Третє. Смирення сильніше за амбіції. Послання постійно повертає до теми «не тягни ковдру на себе, не живи тільки власними інтересами». Приклад Ісуса – це шлях добровільного смирення, а не самоствердження. Тут ламається логіка світу, велич приходить не через домінування, а через служіння. Четверте. Віра проявляється в щоденних дрібницях. Як ти думаєш, як реагуєш на конфлікти, як ставишся до грошей, як дякуєш, як молишся. Послання дуже практичне. Менше скарг, більше довіри, менше тривоги, більше молитви, менше зацикленості на собі, більше уваги до інших, служіння іншим. П'яте. Християнство – це не втеча від реальності. Автор не ідеалізує життя. Він говорить про страждання, конфлікти, страх, нестаток, але показує інше. Навіть у цьому всьому можна жити гідно, чесно і мати надію, а надія наша жива на Бога. Висновок. Послання до Філіп'ян про зрілу віру. Не гучну, не показну, не солодку, а таку, яка тримає людину на ногах, коли життя тисне. І саме тому воно важливіше не лише для церковних людей, а для кожного, хто шукає сенс, стійкість, свободу і розуміння справжньої віри. Пишіть коменти, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.